Всім доброго здоров'я! Зараз почнемо одразу з відео.
Скільки має бути статевих партнерів у хлопця, щоб ви вважали непорядним?
Ви були в таких відносинах, коли вам сказали, от вашої там дівчини було там їх сім?
Ну, вона казала, да, казала було щось сім.
Вона брехала. <laughs> Їх було сімнадцять. Хлопці брешуть і дівчата брешуть. Яка різниця? Я приєднуюсь до слів подруги, що це подруги, що це не важливо, скільки їх було до, а саме головне, що я зараз між вами.
Скільки було статевих партнерів у вас?
Сім!
Перше, що спадає на думку, що це відверта тема така, така інтимна тема. Але якось так вже склалося, що кожен собі може, скажімо так, робити, що хоче, жити собі як хоче, але чомусь про це говорити не можна. І також про це не можна розказувати своєму там чоловікові, партнерові і так далі. Другий момент такий, що отакі відео, в принципі, вони мали би бути гумористичні, якісь саркастичні, смішні. Але якщо поговорити так от серйозно, так як кажуть, на чисту душу, то воно чомусь зовсім не є смішно. Зовсім не є смішно, враховуючи, скільки зараз є розлучень, як взагалі відбуваються, створюються сім'ї і так далі. Тобто воно якось, якось гумор воно чомусь не додає, не додає кожному з нас, скажімо. Тепер нехай кожен з нас дасть собі питання, яка цінність кожного з нас в очах теперішніх дівчат або теперішніх жінок? Які кожен з нас має гарантії? Жін-, жінки хочуть там відповідальності, надійності, скажімо так, сильного плеча і так далі. Але показує життя, показує практика. Не треба слухати там психологів, психіатрів, блогерів і питатися багатьох знайомих. Показує саме життя, яке, як то кажуть, проти факту не попреш, що чи п'ять, чи сім, чи п'ятнадцять, чи двадцять, ну яка гарантія, що я буду, приміром, останній? Нема гарантії зовсім. Окрім того, є ще такий момент. Скажімо, був, наприклад, дівчина, приміром, кухар. Де так як кухар вже не можеш прийти готувати. Скажімо, був будівельник, а ти, скажімо, не маєш достатньо навиків. Чи був, скажімо, не знаю, там, професіональний клоун, наприклад, так. Ось. І ти, наприклад, не, не маєш, наприклад, такої харизми і так далі. І це теж, це теж причина, причина тобі, скажімо так, тикнути, тобі дорікнути. Тому що кожен з нас це є особистість, і кожен з нас має ті чи інші слабкі сторони, ті чи інші сильні сторони. І рано чи пізно людина буде порівнювати. Це неминуче, це якби, це просто факт і все. Що рано чи пізно, навіть якщо це, це тобі не будуть говорити, але рано чи пізно все рівно відбудеться порівняння в тому чи іншому плані. І знову ж таки, теперішній час, от, Це шлюб, скажімо, довготривалі стосунки, взяття відповідальності. Це це настільки ризикова справа, це як якась гра в русську рулетку, скажімо. Ну, що сказати? Хто розуміє, той розуміє, а хто не розуміє, продовжувати і далі добиватися, дарувати квіти і бути найкращим, найріднішим, найбажанішим. Ось. Що я ще можу сказати? Знаєте, що саме таке от, е, печальне, я би сказав, що ніхто цього вже не скриває. Всі живуть своє задоволення, всі живуть заради свого хорошого, скажімо так, настрою. Ніхто не думає про майбутнє, ніхто не думає якісь... От сьогодні добре, ну і нормально. Тобто, тобто вже ніхто нічого не скриває. Вони знімають відео, вони висловлюються привселюдно, наші дівчата, наші жінки і так далі. Це все є нормально, це все є правильно, це все є цивілізовано і так далі. Ось. Тільки чомусь до нас ставляться чомусь вимоги. Парадокс. Всім добра, хорошого настрою і нехай у вас все буде всіх добре.